Не із горазду вороги рішили ламати календарі, бо церковный календар — то якбы руководитель, як розписаніє, што коли співати, што читати, куды йти. І от коли дома дітям розписаніє збито з толку, діти вовремя не лігають спати, дньом сплять, ночів не можуть спати, діти неспокійні, як і люди, котрі не мають доброго розписанія, у них всьо сиплеся з рук. Так наші опоненты, враги знають, збивши людей з календаря, мож тепер, котрый день праздник, тот ци тот, і починають люди вагати. Безбожно дома сидящим всьо равно, не ходили і не будуть ходити, хоча голосували за новый календар. Ну, а мы мусиме держатися свого. І з завтрашнього дня починаєме колядовати. А завтра починаєме першый раз пісню співати рождественську. Мы давайте тепер її проспіваєме лише один куплетик, щоб вказати людям нецерковным, котрі нас будуть чути, а другим для радости, што як наш календар настраює нас уже із завтрашнього дня починати коляды, починати готовитися до Різдва, починати дітей готовити, глядати старі тексты, глядати наші книжечкы старі. А текст звучить просто. Мы коли співаєме «Христос рождається, славіте Його, прославляйте Його, Христос іде з неба, зустрічайте Його». Давайте впівголоса.
Христос рождається, славіте Христа со небес зрящите, Христос на землі возноситеся, пойте Господеви, вся земля, і веселіє воспойте, людіє, яко прославися.
Якщо представиме собі, што так співали наші предкы сотні років назад, вдумайтеся, Австро-Мадярщина, путів не є, автобусы не ходили, школ не было. Но в каждому селі была церков, а там колядовали. А діточкы мали церковно-приходську школу. Достаточноє образованіє давала тогда навіть та проста школа. Читати, писати, співати. Співати церковні гласы діти знали вже. Тепер в школах учать на музикальных уроках якісь там произведенія із Італії або Африкы. А наші церковні гласы заборонено настрого вивчати дітям. А наші предкы, да, мали церковно-приходську школу, но вони обладали пенієм традиційным. І тепер, недавно мы были в Словакії, выяснилося, што в словацькых школах дітям предписано знати хоч 20 національных пісень. Іменно національных, регіональных. І потому си подумали, кроме школы, у древности ніхто нас народ не вчив. Но прийшли совєтські часы, прийшлося тілько в церкві вчитися. Прийшли нинішні часы, школа знову сталася нецерковна, і знову тілько церков готує нас по-духовному і являється школою благочестія. Тож держимся. Обычно опоненты і враги, коли видять, што є чужа школа і добре діє, то деколи вороги школы спалювали або розганяли. І нині бы хотіли цю нашу добру-добру школу закрити. Но я вірю, што їм не вдасться, бо так или іначе сила Господня з нами, і любов наша до Господа така велика, што Бог не допустить до крайніх мір в часы гоненія. А силы нам Господь терпіти дає. І вы несіть благословення сих дома. З завтрашнього дня починаєме дома колядовати. Рукы чистять картошку, крумплічкы, а уста колядують. Дитину бавити, вже мож дитинку замість колыбельної пісні колядочку співати. То єсть доми наші наповняються церковных пісень. Із Богом святым!